Сюди дивись, дивись, дивись. Раз і два. Стояли з картками.
Так, і ми готові до цього, і в нас є картки.
Але... <clears throat>
Ми це, звісно, все на репетиції враховували.
А оце цікаво зараз.
В цьому разі буде добре, якщо ти будеш орієнтуватися по тексту.
Сьогодні у нас буде перша репетиція на сцені. Сьогодні ми вперше побачимо автокю, будемо читати наш текст і розмічати собі сцену. Let's go. No, no, that's, that's, that's mine. <laughs>
Julia can't walk so.
Uh, these little things pop up.
Okay.
And blah, blah, blah. Julia, way maybe a little bit out of focus.
Yeah.
Actually, that's a
Aid, but is that because
Okay,
yeah, no,
they've
thank you.
I, no, no.
gone up a font? Yeah.
I think I think that's part.
Let the Eurovision Song Contest begin! Воно, знаєш, через раз. Раз я кліпаю, типу, все чітко, раз...
Якщо треба, якщо треба більше шрифт, кажи.
А не в шрифті справа. Ні, я думаю, що якщо більше зроблять навіть... Ну, от просто був момент, коли я не побачила, сказала this замість the, наприклад. Ну, воно по смислу те ж саме, але просто я реально не побачила, розмите було. А, я старію. I will think about it.
Right, thank you.
Thank you.
I think it might be on that one. I will find out.
Зараз ми розбираємося з тим, куди дивитися, що казати. Є підказки, є текст на моніторах. Це вже добре. Okay, okay, I got it. Okay. Yeah, I, I see. Actually, I see.
They're not. They haven't got fucking racehorse legs.
And she did everything faster. Because we're so generous. Anyone who tries to vote for their own country, you hundred sixty million out of the six acts.
Very aggressive. I'm so sorry. Thank you, Julia.
Uh-huh. Okay.
Далі хочеш подивитися текст?
Да. Це була репетиція, перша репетиція першого півфінала, і, в принципі, все дуже зрозуміло, класно і позитивно. До зустрічі.